Його носив не о.
Я йду собі
Додому, не боюся маньяка.
Плащ пальто мене
береже від большого
Стой, стой, стой.
Плащ пальто
Привет з тиктока.
Да, да.
Не боюся.
Чув, можеш трошки грошей накинуть, бо я бомж.
Не ізнасилує ніхто, я надів плащ пальто, щоб не виїбав ніхто, плащ пальто, щоб не
О, спасибо, брат.
ніхто, плащ пальто.
Слава Україні, героям слава. Я на тебе щас тіктокі підпишу.
Ти наливайко, нічого собі, наливайко, хорош.
У мене, у мене, у мене, та блядь, не стріляй.
На форум відлітаєш, братан, на форум. Йдем за за. Такі то справи. Ну да, да.
Не верь, не верь, это мужик.
Я надягаю плащ, костюм супергерой, бо не хочу заразитись якоюсь холерою. Уночі не виїбав ніхто.
Плащ пальто, щоб не виїбав ніхто, плащ пальто, щоб не виїбав ніхто, Плащ пальто, щоб не виїбав ніхто, плащ пальто,
Боже, ну, боже, просто геній. Фіга фігньою страдати такою.
Плащ пальто, щоб не виїбав ніхто, плащ пальто.
Бере, тулить. Тебе що?